Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки, продовжуємо кампанію за бидлонацію і продовжуємо місію, відбиваючи татарський набіг. І так, ми почали, що в нас є енна кількість людей, які нам треба було дійти з точки А в точку Б. От ой-ой-ой. Так. Угу. Тут вже війна. А, в село, звільнили село, потім на паромі приплили сюди. Ось, до речі, цей паром. Поспілкувались, нас не випустили, довелось в обхід йти. До речі, а давайте зробимо так. Залізо десять тисяч нормально. Ми тепер обмінювати ж можемо. Що ви всередину не можете зайти? Отак, ідіть туди. І зараз накопичили більш-менш військо і спробуємо атакувати їх поселення. Так. Давайте ось так. Сюди. Підходимо ближче. Ви стріляти взагалі будете? О. Супер. Йдіть сюди. Ого, як цікаво. Так, давайте. Ще раз таке бачу. Ну, добре. Ви стріляти взагалі будете? Угу. Цікаво, цікаво. Ну, заходьте. Тоді назад. Назад, назад. Сюди. Давайте всіх цих. Відходьте, відходьте. Є. Ви звільнили е, сплюндроване місто від татар. Вони втратили укриття, оперативну базу та всю здобич. Увесь крам буде відправлено в кром. Господи. А селяни повернуться відновлювати спалені села. Хай буде так. Боже, звучало як Хай Гітлер. Ай. Так. Поповнюємо загін. А ви мені дати, дати, дасте керування, ні? Серйозно? О, жлоби. Так. Я на вас пожалуюсь. О, жлоби.
Так, станьте. Всякий випадок. Угу. Хто ви? Нейтрали чи що? А, ну, жлоби. Ну, жлоби. Так, а Вітязь де? Ага. А, вони його переслідують? Типу за ним слідкують? Це цікаво. Ага. Я не пам'ятаю, тут справа щось було чи ні? Треба швидко коником пройтись. Подивитись. До речі, що ми ще там можемо? Та мечник у кланів? Прикольно. А у рапсіян є якийсь мечник кланів? Ну, пішли. Шкода, полікувати не можу. Один, один раз вже втратив барабанщика. Так, вийдіть сюди. І залишився в мене тоді тільки офіцер. А з одним офіцером. О. А ці залагали, мені здається. Угу. Так, нічого немає. Добре. Тоді давайте будеш охороняти оці вуйки, волки, волки, валки. Господи, валки. Давайте ще сюди. Поки вони під'їдуть всі. Цікаво, він не залагає, коли я їх віддам, і вони стануть вже не моїми. Ага, ну просто можна буде вимкнути режим охорони, мені здається. Так. Хоча ні, давайте я його приберу. Він в мене буде як розвідник. Зараз подивимось, щось мені не подобається цей пагорб. Оглянемо. Ага. Оглянемо цей пагорб. Я, здається, тут ще огляд не робив. Ну, поки нормально. Можна йти. Угу.
Ну так, в принципі, тут. Все чики-пуки. Давайте сюди. І так, стій, хто йде, а хрещення відчинити браму. Отож. І віддайте мені військові будівлі. Отож. Так, давайте сюди. Що у нас тут? Халявний якийсь добробут є? Халявного, здається, немає. Так, давайте йдіть сюди всередину. Подивимось, що у нас тут. Угу, угу. І так, подарунки від царя привезли, оце славно, зухвалий ти, боярине, проскочив, наче птах серед татарви. Та ще й ваш валку привів. Що ж, буде нам тепер чим рушниці заря... зарядити. Чого не заряджати? Добре, підемо поганяємо розбійників степом. Угу. О, є. О, є. Давайте, виходьте. Виходьте, виходьте. Сюди. Підходимо сюди. Давайте краще в село. Так. Угу. Так. Ні. Давайте вас, вас і вас під одиницею. Так. Так, під одиницею. І сюди. Господи, серйозно? Ось так. Виходьте. Вітязь. Рапсія. Це все поліпшення. Мені здається, це якраз Вітязю належить. А ну-ка. Так, так, захист. Ну, нехай буде і сила удару. Нехай буде.
Так, сюди. Так, станемо. Угу. А будемо дивитися зі сторони. Підходимо, підходимо всі. Будуємо піксель. Ну, який можемо, скажімо так. Так, без вас, без вас. Вперед. Вперед. А побачивши підмогу, гарнізон фортеці відчинив браму і пішов у наступ. Спробуйте об'єдна... об'єднаними силами розбити татар. Ну, давайте. Спробуємо. Угу. Як два пальці обіцяти. І так, великий бій був, а ми тільки й чекали, аби хтось із татар злякався. Ну і гармидер у них здійнявся. Тепер ми можемо допомогти тобі, переловивши і інших. Вони, мабуть, вже весь край спустошили. За мною. І так, вітаємо! Вам вдалося про... Що там? Slayer of Inf... Не встиг почитати. Ну добре. Вітаємо, вам вдалося прогнати татар, відбити бранців та повернути вкрадене. Прям герої якісь. Вбити дракона, врятувати там кого? Королеву чи принцесу? А, принцесу, принцесу, точно. Ви захистили внутрішні повіти від спустошення та плюндрування. Ура! Перемога. Окей, ну начебто ми в всіх місцях вже були. І тут були, і тут були. Ну, здається, кампанію повністю а, зробили. Якщо хтось знає, чого я щось не зробив, напишіть в коментарях, дуже цікаво. Але я намагався обійти всю а, карту, щоб все-все-все-все-все зробити. Ну, добре. І так. Наступна місія буде облога Вітебська. Ну що ж, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо!